Вітаю! Ви дивитесь відеозвіт ходу будівництва другої черги житлового комплексу «Компаньйон» від корпорації нерухомості РІЕЛ за березень. Нагадаю, що перша черга побудована і введена в експлуатацію.
ЖК «Компаньйон» – це яскравий восьмиповерховий комплекс, який розташовано в п'ятнадцяти хвилинах від центру Львова. Купуючи квартиру в ЖК «Компаньйон», ви стаєте мешканцем одного з найперспективніших районів міста. Нове житло стане компаньйоном всім, хто полюбляє дихати свіжим чистим повітрям або просто насолоджуватися спокійним відпочинком на природі. До речі, до найближчого озера від будинку можна дістатися за десять хвилин неквапливої ходи.
В першому будинку другої черги виконуються фасадні роботи. Також тут прокладають мережі водопостачання, каналізації та опалення.
В другому будинку завершуємо облаштування мереж води та каналізації, триває розведення стояків опалення по поверхах, триває підготовка до оздоблювальних робіт.
В третьому будинку облаштовують електричні мережі та мережі водопостачання.
Також в комплексі триває монтаж обладнання котельні, виконується підготовка до оздоблювальних робіт.
Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від корпорації нерухомості РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть свої запитання, відповімо на всі. До зустрічі!